Поміж Полтавою і Харковом там вже 130 кілометрів.
Так.
А що така різниця? От як ви поясните? Різниця по світогляду, по поведінці людей.
Ви знаєте,
Ну, от в Харкові, можливо, було буквально на День Незалежності та ходіння цих сепаратистською символікою знову. На День прапора, точніше. В Полтаві бажаючих взяти триколор в руки або пройтися з георгіївською стрічкою, ну, нема.
зачищають одразу, миттєво.
Ну, в Полтаві, ну, там пам'ятник я вчора показував в ефірі, тобто позавчора, що там ця стела слави, що орла тепер синьо-жовтий прапор прикрутили туди.
Так, так. Але це пам'ятник руської слави, який був побудований на честь перемоги Петра.
Ну, він красивий, знаєте, тут сказати, там ідеологічно він, насправді, якщо не занурюватися в предмет, то він на собі символіки якоїсь там не несе, ну, орел сидить на горі там з молніями.
Так, і сьогодні, ну, він є пам'ятником архітектури. Звичайно, звичайно.
Просто це, ну, по-іншому руйнувати цей пам'ятник, це не Ленін, який там стояв в Полтаві.
Ви знаєте, Роман, я, по-перше, хотів би трошечки все-таки виступити на захист харків'ян.
Та.
У мене дуже багато в Харкові друзів, людей, з якими я спілкуюсь. Насправді, ну, такий стереотип, що Харків не є українським, я б так не казав. Я, умовно кажучи, розділив би Харків десь навпіл з приводу того, тих людей, які взагалі є патріотами України, які готові боронити, і тих, які займають різні позиції. От це моє особисте враження, в мене немає статистичної звітності. Але дійсно проблема є. Я думаю, знаєте, це пов'язано насамперед з тим, що була певна міграційна політика Радянського Союзу, яка весь схід України наповнювала росіянами, і яка суттєво змінила оцей розклад, національний, демографічний розклад на Україні. Ми знаємо, що в Донбасі те саме відбувалося. Але Полтавщина, розумієте, ви полтавець саме, ви знаєте, що багато років ми вже плекаємо такий девіз, що Полтава є духовною столицею України. Полтава – це вітчизна української сучасної мови, Іван Петрович Котляревський, який, до речі, в 1812 році, коли була навала Наполеона на Російську імперію, в Полтаві створив перший добровольчий полк. І у нас так в цьому приводу є хороші традиції. І саме Котляревський це розпочав робити. Перший казачий добровольчий полк був створений саме в Полтаві. Але це є колиска української мови, це є колиска духовності, і це є певний український менталітет на рівні навіть не тільки в селі, в селі це взагалі, а на рівні навіть міст. І, напевно, тому така різниця. Але ми дійсно сьогодні знаходимося, знаєте, от є Чутово, районний центр, який межує між Полтавською і Харківською областю. І навіть коли ми вивчаємо статистику голосування людей з того боку і з того боку, яким чином люди голосують, вражаюча різниця. І навіть кордон між областями не є, напевно, тим кордоном, який повинен ментально дуже ділити людей.
Ну, з того боку валки, а тут Чутове, то.
Але там люди голосували, раніше це було, я переконаний, що зараз цього вже не буде, але раніше там був цей регіон блакитний, тобто підтримуючи партію регіонів, а тут був регіон, який підтримував сили помаранчевого табору, так умовно кажучи, скажімо, демократичного. І це є факт. І тому саме Чутово і саме цей шлях з точки зору стратегічної, як і шлях з боку Сум, є особливо небезпечним, який потребує чіткої військової підготовленої оборони, і він повинен бути готовим до будь-яких несподіванок. Бо рух танкової колони, якби за день танкова колона на всьому ходу може пройти в достатньо велику кількість, я не буду називати.
Ну,